Слава Ісусу Христу, Господи Ісуса Христе, Сину Божий, Ти пролив свою святу кров за нас грішних, помилуй і захисти наших захисників України, які борять свою батьківщину, захисти весь український народ, захисти нашу Україну, а всім загиблим воїнам, які віддали своє життя. За Україну, за її свободу і незалежність, даруєм Царство Небесне і сотвори вічну і світлу пам'ять. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних. І охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань, та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості, душевної і тілесної, щоб похоронив від усякої скорботи, лиха, гніву, і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивний Господи, вислухай. І помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Моїсея, коли Він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив нам лекитян, озброїв Ісуса, навина на битву та повелів Сонцю спинитися. Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до тебе, зміцни силою Твоєю, побожний народ наш, благослови Його справи. Примнож славу Його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай Вінці не тління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаєм, на Тебе надію покладаєм і Тобі славу весилам, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. І на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твори чудеса, поглянь милості та милосерді, на смирення рабів Твоїх і людолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш! І визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Моєсеєм. Будьте сміливими, стійте, і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості та милосерді, відвідай смирених рабів Твоїх, що до тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнство нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедне несмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів скорботу. І ангели в лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну, душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай він ціне тління, але віримо. І молимось тобі, великодаровитий, Господи, що Ти захистиш, втихомириш мириш і напоумиш, та до спокою приведеш всіх, бо ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на тебе, і тобі славу воселаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Куди втечу від Тебе, Господи наш? У якому краї сховаюся від лиця Твого, небо, престол Твій, земля підніжжя Твоє, у морі шляхи Твої, у пеклі влада Твоя. Якщо близький вже кінець світу, то нехай він буде не без Твоєї милості. Знаєш ти, Господи, що неправди наші великі, та ми знаємо, що безмежна милість Твоя, коли не вмилосердить Тебе, милість Твоя, пропали ми за беззаконня наші. Не покинь нас, Господи, Господи, бо ми споживали тіло і кров Твою, коли діла кожного постануть на суд перед Тобою, Господи, всіх у цей останній час не відверни лиця Твого від тих, хто сповідував ім'я Твоє, Отче, Сину і Душе Святий, утішителю, спаси нас і збережи душі наші. Благаємо, благість Твою, Господи. Відпусти нам провини наші, відкинь беззаконня наші, відкрий нам двері милосердя Твого. Господи, що прийшли до нас часи мирні, з любові Твоєї, прийми молитву нашу, бо тим, хто кається, Ти відчиняєш двері. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь милості щедротах. На смирення рабів Твоїх і людолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Моєсеям: будьте сміливими, стійте, і побачите спасіння від Господа. Бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправ людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх, відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнство нашому зім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри. І неправедне несмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб, як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх, і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє проведіння буде таким. Щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну, душі свої, то їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай він ці тіння. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш мириш і напоумиш, та до спокою приведеш всіх, бо Ти є захист, і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на тебе. І тобі славу воселаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спасителю мій, ти поклав за нас життя своє, щоб спасти нас, ти заповідав і нам покладати життя своє за друзів наших і за ближніх наших. З радістю йду, я, раб Божий. І всі раби Божі наші захисники України, виконати святу волю Твою та не шкодуючи життя Свого, захистити Батьківщину мою, озброї їх силою та мужністю на подолання ворогів наших. А якщо належить їм полягти у битві, даруй їм мужність, віру та надію на вічне життя в царстві Твоєму. Мати Божа! Збережи рабів Божих наших захисників України під покровом Твоїм, нехай буде воля Твоя, Господи, Амінь. Блажен муж, що боїться Господа й дуже любить заповіді Його, сильним на землі буде покоління Його, рід праведний буде благословений, слава й багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові. Він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя, і в позику дає. На суді він твердо говорить Слово своє, він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих неклепів він не убоїться. серце його надіється на Господа, упевнене, серце його він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає убогим, Праведність його перебуватиме вічна, сила Його піднесеться у славі, побачиться нечистивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечистивців не здійсниться. Господь просвідчення моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся. Якщо нападуть на мене раба Божого і всіх рабів Божих наших захисників України, противники мої і вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я в Господа, одного бажаю. Щоб жити мені в домі Господньому всі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в домі своїм, на скелю піднесе мене, я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі його жертву хвали, буду співати, прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, що ним я взиваю до Тебе. Зглянься на мене і помилуй мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. Від Тебе говорить серце моє: шукайте, Господа, я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене. І не покинь мене, Боже, спасителю мій, бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, шляхів твоїх і настанови на стежку правди для ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа й будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога небесного селиться, каже Він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми Він захистить тебе. І під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що діє в темряві, ані напаста духа зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав. Господь, надія моя, і Всевишнього Ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі Твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб похороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася б камінь. На гаспи, де Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо Він знає ім'я. моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його, довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє. Святий славний і всехвальний великомученику Христовий Юрію, молимо Тебе, відомий заступнику, за наші потреби, моли з нами і за нас, милосердного Бога, щоб милостивно почув наші молитовні благання до Його благості і не відкинув того, що потрібно для нашого спасіння та доброго життя, заради даної Тобі благодаті. Зміцнив у битвах православне воїнства, зруйнував ворожі сили, що повстали проти нас, нехай посоромляться та вкриються ганьбою і зухвалість їх, нехай зникне, нехай побачать, що ми маємо божественну допомогу і всім, хто у скорботі та скруті перебуває, яви своє могутнє заступництво. Ублагай Господа Бога, всього творіння Сотворителя! Визволити нас від вічної муки, щоб ми завжди прославляли Отця і Сина, і Святого Духа і сповідували Твоє заступництво нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О грізний воєвода небесних сил, заступнику наш перед престолом владики Христа, міцний охоронителю всім людям і мудрі воїни, могутній воєвода Небесного Царя! Помилуй мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, що потребують Твого заступництва, Збережи їх від усіх видимих і невидимих ворогів, найбільше ж від жаху смертного та збентеження д'явольського, і сподоби їх гідно стати перед Творцем у час його страшного і праведного суду. О, святий, великий Міхаїл Архістратиже, не відкинь мене раба Божого, і всіх рабів Божих наших захисників України, що молять про твою допомогу і заступництва і в цьому віці, і в майбутньому, але сподоби їх там, разом з тобою, славити Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Святий і славний великомученику Христовий Димітрію, скорий помічнику і теплий заступнику всіх, хто з вірою до тебе вдається. Ти з відвагою стоїш перед небесним царем, ублагай Його подати, прощення гріхів наших і щоб визволитись нам від пошести смертоносної, стихійного лиха, меча та вічної кари. Моли благість Його. Що помилував місто, село, будинок, квартиру і всяку країну християнську, виблагаю царя, царів перемогу народові українському і всій державі нашій: мир, спокій, твердість у вірі та поступу благочисті, а нам, що шануємо пам'ять Твою, вимоли благодатне зміцнення на добрі справи. Щоб чинили тут угодне владиці нашому Христу Богові та сподобались молитвами Твоїми наслідувати Царство Небесне і там прославляти Його З Отцем і Святим Духом навіки віків. Амінь. О, великий Христовий, мученику Іоанне, правовірних зборнику ворогів, прогонителю скривджених заступнику, почуй нас, що в бідах і скорботах. Молимось до тебе, бо тобі від Бога дано благодать засмучених утішати, немічним допомагати, невинних від наглої смерті спасати, і за всіх, хто тяжко страждає молитися, будь і нам міцним оборонцем від усіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб з твоєю допомогою і заступництвом за нас посоромились всіх, хто чинить нам зле. Вимолив Господа Бога нашого, щоб сподобив нас грішних і недостойних рабів своїх отримати від Нього невимовні блага, які він приготував тим, хто любить Його. У Тройці славимо Бога, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже, предвічний. Господи Боже, предвічний царю всього світу, Ти для підкорення нечистивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли з Твоєї волі наші діти, сини і доньки України відходять від нас на службу вітчизні, молимо тебе, Боже, дай, щоб вони були вірними своєму званню. І не дозволь, щоб погубили вони душу свою, додай їм сили й терпеливості в тій тяжкій службі. Перед усім дай їм Боже сили проти ворогів душ їхніх, щоб за твоєю всесвятою ласкою зберегли вони святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душам нашим дітям у військовому стані, тому, гаряче, просимо тебе. Бережи їх від тієї небезпеки, збережи їх нам такими, які від нас відходять. Пресвята Діва, особливо заступниця невинних душ, віддаємо тобі наших дітей під твою могутню охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що коли ти піклуватимешся про них, то, напевно, не заплямуєш своєї душі тяжким гріхом. Простягни над ними свій святий Омофор. І покрий ним їх, доки не повернуться назад живими, здоровими і неушкодженими. Амінь. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості. Душевної і тілесної, що похоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостений, Господи, вислухай і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Своєї Матері. І всіх святих помилуй нас. Амінь. Дякую я вам всім, хто розділив зі мною молитву. Сьогодні і вчора я вам нападала, що прощена неділя. Якщо я кого-то обідала, я всіх прошу вибачення. Кого обідала, чи словом, чи ділом. Всі мене пробачте, я теж на вас не держу зла, я всіх вас вибачаю, і хай вас всіх Бог простить. Я бажаю вам всім мира, добра, здоров'я, і хай Господь Бог з кожним днем все ближче і ближче нас наближає до перемоги. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, бережи, Боже, нашу Україну і бережи, Боже, весь український народ. Божого вам благословіння.